Марокко – перша африканська збірна, яка дісталася до півфіналу Кубка світу. Не зупинило цю темну конячку навіть те, що перед ними була Португалія, нехай і без Роналду в основному складі, але тим не менше Португалія, яка дуже потужно до чвертьфіналу дійшла. Обговорити цей матч, який закінчився сенсаційною перемогою Марокко з рахунком 1-0, ми зібралися із Михайлом Юхименком, оглядачем «Футбол24». Михайло, привіт.
Добрий день, добрий вечір, добрий ранок.
Поїхали. Отож, після матчу така фраза, яка от мені особисто дуже сподобалася. Вбили людину, вбили збірну, вбили цілу націю. Ці слова належать Ельмі Авейру, сестрі Кріштіану Роналду. Також висловилася Джорджина Родрігес після матчу, яка наїхала на головного тренера португальців. Отож, Фернанду Сантуш аут. І, на твою думку, наскільки взагалі велика провина тренера в цій поразці?
Ну, щодо Фернандо Сантоша, там будуть питання, він поїде в Лісабон і там будуть вирішувати, говорять, що ніби все-таки він піде з команди, що я вважаю, що це несправедливо. Щодо слів оточення Роналду, то мені здається, воно вже просто останніми роками просто з'їхало з глузду. Воно, ну, на цьому чемпіонаті світу це взагалі не натягнеш ніяк на глобус. Вони називали журналістів виродками, інвалідами, клоунами. Вони, якщо Роналду не випускали, вони говорили, що от не побачили ми найкращого гравця в світі, та всі хейтери мають закрити рота. Ну, одна із сестер Авейро, здається, Катя, вона взагалі сказала, що там у португальський народ він якийсь дріб'язковий, що чіпляється до Роналдо. Тобто звертати увагу на їхні слова, мабуть, не варто, вони ніякими камертоном там моральним не виступають. Вони просто боготворять Кріштіану, і в цьому, мені здається, проблема Кріштіану, тому що він не зупиняє це оточення, мені здається, йому це подобається, він навпаки підживлює ці фрази. І він через це сам забронзовів, він перестав змінюватися як форвард, як людина. І, ну, далі можемо поговорити про нього.
Так, ми і це і зробимо. Дивись. З іншого боку, Роналду 37. Всі розуміють, що це для нього останній форум. Всі розуміють, що йому бракує цього трофею. І в якийсь момент головний тренер починає його так залишати на лаві запасних, так, не вносити в стартовий склад. Зрозуміло, наскільки є великим авторитет Роналдо, хоча ну, це так, напевно, не має бути, адже є гравець, є тренер, так, тренер вирішує. Але все-таки мені здається, що Сантуш десь не врахував цього фактора значущості Роналду, і це десь, можливо, підірвало якусь атмосферу в команді, я не знаю. От на твою думку.
Ну, Бернардо Сілва заявив, що нормальна була атмосфера в команді, Бруно Фернандеш заявив, що ніяких проблем не було. І тому я не думаю, що там якісь проблеми в роздягальні. Мені навпаки подобалося, якби Фернандо Сантош зглажував кути. Тобто, коли він не випустив Кріштіану, його одразу спитали, як же так, от пішла інфа, ніби він все не буде грати, не хоче тренуватися, в нього скандал. І Фернандо Сантош круто відповів. Він заявив, що я відправлю додому будь-якого футболіста, який буде задоволений сидіти на лавці запасних на чемпіонаті світу. І він завжди так круто відповідає, він завжди каже, так, Кріштіану хороший, хороший, ми його любимо. Але все-таки він доволі насправді авторитетний мужик, і він рідко не випускав Кріштіану, але треба сказати, що попередні роки Кріштіану все-таки більш ефективний був. А на цьому чемпіонаті світу вже десь перед матчем Швейцарії видно, що чаша терпіння лопнула. І він, ну, те, що він не прогнувся під авторитетом Кріштіану, це насправді дуже круто, що він розвіяв цю сакралізацію Роналду, і це в тактичному плані було круто. Тому, мені здається, Сантош робив усе правильно, і команда не відчула якоїсь проблеми від того, що Кріштіану немає поруч, тому що вона вже давно до цього созріла. Я ще десь роки два тому пам'ятаю матч Хорватія-Португалія, він в Лігі націй, він завершився там перестрілкою 3-3, і Португалія без Роналду виглядала просто блискуче. І тому, я думаю, Роналду вже давно таким, раніше він не був таким прям тягарем, а зараз він просто ніякий.
Вже, щоб закінчити тему Роналду, ще одне запитання. Чи не шкода тобі, суто як естету, що не буде фіналу у нас Роналду-Мессі?
Мені більше шкода, чи Роналду просто як людина, тому що він покидав поле в сльозах, і це така красива була драма, тому що, якщо згадати Євро 2004, він фінал також покидав в сльозах. Це був його, якби, початок його кар'єри, початок його футбольного життя в статусі суперзірки. І от у 2022 році він покидає поле після програного чвертьфіналу чемпіонату світу, останнього в сльозах. Це така красива якась прям метафора життя. Ти починаєш в сльозах, і ти завершуєш також не в радості. І в цьому плані, звісно, така сумна картина, було прикро за Кріштіану. Все-таки він великий футболіст, і яким він там не був схиблений на своїй величі, на своїх рекордах, але ця велич і його схибленість на досягненнях, вона зробила його тим, ким він є. Але щодо фіналу Аргентина-Португалія, там, то, по-перше, туди ще треба було б вийти, а по-друге, якби це сталося, ну, так, це було б красиво, але мені більше прикро, що Португалія Не вийшла, тому що вона в атакувальному плані, ну, повеселіше, ніж Марокко виглядає. Це не значить, що вона мала пройти Марокко, чи була краще за Марокко, але команда явно повеселіше, і міг би бути і фінал пояскравіше, якби там опинилася Аргентина, наприклад. Тому от це мені десь, якщо вже казати, за що прикро, то мені прикро, що вилетіла просто більш весела збірна.
Цікаво, що ти скажеш з приводу арбітражу, адже там з боку португальців були закиди, мовляв, арбітр аргентинець, він там десь не так трішки свистів, не туди судив, і бо не хотів пропустити більш конкурентну команду в напрямку зустрічі зі збірною Аргентини. Як тобі арбітраж? Там Пепе казав після матчу, так? Я от читав коментар цей про арбітраж недосконалий.
Та все це відмовки на користь бідних, я вважаю, арбітраж, прям чогось такого страшного я не згадаю, ну, нормально. От там в матчі Аргентини, коли була Аргентина-Нідерланди, так, там Матео Лаос, ну, не творив біди, а тут Сампайо, здається, судив. То все було нормально, і я не бачу ніяких проблем. Просто португальцям прикро і хочеться на когось скинути вину. І я не бачу ніякої проблеми в арбітражі. Португалія програла суто в тактичному плані і тільки в тактичному.
Давай тепер про саму гру, які ти би фішки відзначив там з тактичної точки зору і так далі. От можеш проаналізувати, виділити якісь такі найцікавіші відрізки і аргументи тієї і іншої команди. От в марокканців вони спрацювали, в португальців ні.
Ой, Марокко дуже крута команда в тактичному плані. Мені подобається от її гра від оборони. Оце саме те, що можна назвати футболом від оборони. От коли так кажуть, наприклад, ще про Атлетіко, що він це не автобус, це гра від оборони, але коли ти в топовій команді бачиш такий футбол протягом 50 матчів за сезон, то це не подобається. А от на чемпіонаті світу, коли грає така команда, як Марокко, від оборони і робить це осмислено, це, ну, одразу притягує симпатію. Що в Марокко класно працює, це компактний середній блок. З Іспанією він більш був виражений, з Португалією вони зіграли трішечки ну, не так компактно, як з іспанцями. Але у них ніяких проблем не виникало, хоча Португалія намагалася оцей блок марокканський розтягувати через діагоналі. І, в принципі, це могло принести успіх. Після однієї з діагоналі навіть Феліш міг забити, але проблема в тому, що в Португалії не було плану під контратаки збірної Марокко. А збірна Марокко, вона завдяки своїм дуже крутим фулбекам, в першу чергу за рахунок Хакімі, який просто з'їв і Герейро, і Леао, і всіх, хто там був на його флангі, він з'їв.
За рахунок хорошої роботи на перехопленнях, за рахунок компактності, за рахунок якісних дій Амрабата, вони не відчували особливих проблем від цих діагоналей і при цьому проводили контратаки. От небезпека цих діагоналей, вони класно перевіряють вертикальну і горизонтальну компактність, але якщо йде помилка, то все, то починається тобі пас за спину, ривок і починаються проблеми. І отут Португалія не розібралася. В другому таймі португальці зробили непоганий крок з виходом Роналду, переходом на два нападники, і десь марокканці трішки розгубилися, тому що Амрабат почав розриватися між завданнями у схемі 4-1-4-1. І тут дуже класно поступив тренер Валід Реграгі, він просто вчасно перейшов на схему в три захисника. Фактично схема перейшла на 5-4-1. І все стало нормально, і за останні 30 хвилин у Португалії було обмаль моментів, взагалі майже нічого не згадати, і в Роналду було всього два дотики до м'яча у штрафному. Тому в тактичному плані дуже круто виглядала в обороні збірна Марокко. Але я б не став недооцінювати збірну Марокко ще й в атаці, тому що вони непогано тікали через фланги і через діагоналі, через зміщення Хакімів на півфланги. Вони формували трикутники з Зієшем і Амрабатом. І на лівому фланзі теж були схожі ситуації. І сам гол, він просто вразив, тому що сам гол збірної Марокко пройшов після 15 передач, проведених за 48 секунд. Там було купа крутих переведень, і це було 15 передач, 9 задіяних гравців і всього за 48 секунд. І було 3 переводи з флангу на фланг. От що значить збірна Марокко в атаці. Її не можна недооцінювати, хоча, звісно, це збірна така низова, але дуже організована, дуже крута. Тому Марокко як збірна загалом, вона більш цілісна, вона більш організована і вона знає, що вона хоче, виконує завдання, які поставив тренер, без всяких проблем. А от Португалія виявилася більш хаотичною командою. І ще я б сказав, що Фернандо Сантош із замінами не вгадав, якщо не сказати, що це взагалі не зрозуміло, що було. Тобто я не зрозумів вихід Леао наприкінці матчу, тому що це гравець, який має діяти на просторі, а простор більше на початку матчу. А коли в другому таймі вже Марокко вжалося в свій штрафний, то йому і розбігатися особливо ніде було. Ну і хід з переведенням Бруно Фернандеша на позицію правого захисника я теж якось не зрозумів, особливо зв'язку він не приніс. Тому і в тренерському, і в тактичному плані, і в ігровому Марокко заслужено пройшло збірну Португалії.
Ну, от їхній гол справді командна робота, але вона би нічого не вартувала, якби не цей видатний стрибок Ен-Несірі, так? Він зустрівся в ідеальному місці з м'ячем в ідеальній точці, куди навіть от воротар не дуже дотягувався.
2 метри 54 чи 53 сантиметри.
Так.
Відзначили ми роботу тренера збірної Марокко Валід Реграгі. На твою думку, чи гідний він європейського топ-клубу? От після такого форуму, я думаю, до нього буде інтерес з боку топ-клубів. Чи і взагалі, чи варто такому тренеру переходити на роботу клубну, якщо у нього все так добре виходить зі збірною Марокко?
Ну, він же і прийшов з клубного футболу, якщо не помиляюсь, він виграв клубну ЛЧ африканську. І, в принципі, його стиль, він підходить до клубного футболу, тобто це така організованість, дисциплінованість і системність, що для збірних часто не характерно. Тому так, він підійде, і в Європі є попит на тренерів, які працюють від оборони, від оборонної моделі, і топових, і посередніх клубах. Ну, топові все-таки, я думаю, треба щось довести на клубному рівні, щоб перейти на топовий клубний рівень. А от в Ла Лізі ті же купа команд, які середнячки, там, які готові прийняти його стиль, я думаю, ну, з легкістю, тому що Ла Ліга такий жорсткий контактний чемпіонат, і там оборонні схеми процвітають насправді. Можливо, в Італії, ну, Італія така трішки більш тонка історія, і там не все так однозначно. Я думаю, абсолютно готовий, він і є клубний тренер, тому він, і я думаю, ми його дочекаємося в якогось топовому чемпіонаті дуже скоро.
Ну і ще одне унікальне досягнення Марокко – це суха гра. Так? Вони за 5 матчів пропустили один гол.
І то від себе.
Причому від Канади, так?
Самі собі.
А з топовими збірними Хорватія, Бельгія, Іспанія, Португалія все на нуль.
Так.
Чи проб'є цю стіну зараз Франція у півфіналі? Враховуючи той факт, що зараз є кадрові втрати саме в обороні Марокко перед півфіналом.
От тут загадка насправді, наскільки Марокко взагалі хватить міцності запасу, тому що так, вилетів Агерд, травмувався Роман Саїс, і у Зієша було, ой, не Зієша, а у Мазравії було пошкодження, і це, ну, серйозні втрати. І треба все-таки не забувати, що Марокко десь і щастить все-таки, тому що вже награли десь на п'ятірку пропущених очікуваних голів. Це, в принципі, небагато на цій дистанції, але вони вже мали пропускати. Тут просто ми не знаємо можливостей Марокко, тому що вони жодного разу не відігрувалися і жодного разу не вдавалося цю збірну напружити якимись закиданнями на хід, довгими передачами за спину. Завжди надійно працював цей блок, і ніхто не знав, як його пройти. От мені здається, збірна Франції зі своїм Мбаппе, з Ернандесом, зі своїм швидким, з Жиру, який дуже класно працює в підіграші між лініями, Грізман, який все поле покриває. От я думаю, це буде найважче Ну, найважчий суперник для Марокко у всіх сенсах, не тільки тому, що це вже півфінали Франції, а просто в тактичному плані Франція має все, щоб таки прошити цей оборонний блок збірної Марокко. Але подивимось, тому що кожен матч на чемпіонаті світу — це окрема історія. Можливо, Валід Реграгі, він підлаштується також, знову ж схеми можна зіграти 5-4-1, подивимось, як буде. Франція ж з Англією теж небагато, в принципі, створила. Просто реалізувала свої моменти. Подивимось. Так що все можливо. Але Франція фаворит.
Михайло, я тобі дякую за експертний розбір. З нами був Михайло Юхименко, оглядач Футбол24. Мене звати Олег Бабій. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте. До нових зустрічей.